В нашій буденності ми дуже часто промовляємо слово, що такий хрест важкий маю, переживаю таку складність, і цей хрест дуже важкий, дуже складний. І взагалі будь-яку проблему нашого життя ми назвемо хрестом. Хрестом, яким потребуємо нести, потребуємо зносити, він деколи нам і здається таким і непосильним. Чи це є правдою, що це все є нашим хрестом? Це є нашим тягарем, тягарем нашої буденності, людського життя. Чому приходить хрест? Хрест приходить через ненависть людей, до людини, через ненависть людей до правди. Це нам показує хрест Ісуса. Він, який був праведний, який шукав передати слово Отця, щоб людина могла прийняти волю Отця до свого життя, він стається невигідним і зустрічає цей хрест, зустрічає цю кару, яка в тому часі була хрестом, розп'яттям. Показати, що от ми тебе прибили, що ти скажеш, як ти тепер будеш діяти, що ти будеш проповідувати. Але цей хрест Ісуса стався чимось іншим, як банальна кара за гріхи, за переступи. Бо це в більшості була кара за якийсь переступ, за якийсь злочин. В Ісусі ця кара стається спасінням, бо Він, який був без гріха, без того, щоб заслужити, приймає волю людини, приймає волю бути вбитим. І в тому жесті аж так полюбив, що віддав життя. Тому цей хрест для нас стався, взагалі хрест є знаком спасіння, спасіння кожного із нас. І тому ми, коли дивимося на хрест, ми не маємо якось так відразу таке відчуття якогось неприйняття, обурення, що відбулося. У нас більше це викликає якесь почуття поваги, почуття прийняття, почуття любові. Дуже дивний такий аспект, бо ми не то, що ми до цього виховані, ми якось звиклися, що там є розп'ятий. Але це є такі почуття, які насправді нас ведуть до розуміння, що відбулося. Ми не є злими на цю смерть. Ми приймаємо цю смерть Ісуса. Бо знаємо, що в цій смерті була виконана воля Отця любити, прийняти любов, яку має Отець, щоб воскреснути.
Господь не дивиться лише на один момент, Він дивиться на спасіння, на цю історію спасіння. І Він її довершує, бо Отець в любові воскрешає його. І він живе, повертається до життя, він продовжує жити. Для євреїв, ми чули сьогодні перше читання, що вони йдуть дорогою до землі обітованої, вони мають пройти довгий шлях. Господь дав цю історію. Ви увійдете в землю обітовану, в землю вашої свободи, в землю ту, яку я вам приготував. І ця дорога триває їм довгих 40 років. Для чого? Щоб те покоління, яке було у неволі, в рабстві, воно відійшло і ввійшло нове покоління, нові оновлені люди, тою дорогою, тими настановами, які дає Господь їм в дорозі через пустелю, від тої неволі до свободи. І для них, то, що так можемо сказати, ті старі люди, стара людина, яка була в рабстві, хоче вернутися до цього рабства. Вони йдуть, оминають, та люди в дорозі підупали духом і почали вони нарікати на Бога і на Мойсея. Для чого вивели ви нас із Єгипту? Щоб повмирати в цій пустелі? Хліба нема, води нема, а той легенький хліб нам вже набрид. Бог дає хліб, але їм це набридає. Але в основному це є, що вони бажають цього повернення. Бо там мали таку найменшу впевненість, що того хліба і води будуть мати, хтось їх нагодує в тому рабстві. Господь хоче нашої свободи, хоче свободи цього ізраїльського народу, але вони хочуть назад. І що з ними відбувається? Їх починають кусати змії. Змії – це такий, напевно, образ більше в тому, що їхня ненависть, їхнє нарікання, їхнє бажання не вмерти приводить їх до смерті. Такий яд, який, поширюючись по організму, їх паралізує і приводить їх до смерті. Того, чого боялися, до того і увійшли. Що робить Господь? Каже Мойсеєві: зроби мідяного змія, створи змія, на якого будуть дивитися і будуть зцілюватися.
І це піднесений змій. Дивися на Бога свого. Не дивися на свою дорогу, ті кроки, які робиш під ноги, бо воно тебе гризе, воно тебе буде кусати і в тій своєму наріканню, в тій своїй злобі, в тому своєму страху померти, впасти, спотикнутися. Ясна річ, зробиш цю дію. Дивися не на себе, але на Бога. Дивися на знаки Бога, на знаки, які Він тобі представляє, щоби твоє життя тривало, щоби твоє життя йшло вперед. І так і відбувається. І для нас сьогодні цим мідяним змієм, який дозволяє дивитися на Бога, не на себе, на свої тягарі, на свої проблеми, але на Бога знаком є Ісус розп'ятий, Його хрест. Ми боїмося смерті, ми маємо страх померти. А то такий страх, що навіть страх, а що буде, а як це буде ця смерть? Не просто, що вона закінчиться. Як пройти, страх пройти цією смертю. І важливим є те, що ми маємо цей символ і знак. Не просто, ми маємо живого Бога на цьому хресті, який нам каже, ще боїшся? Дивися на мене. Не проходь у той стан, що ти є вкушений, той яд, який в тобі збагачується, просто надходить цей страх все більше і більше, і приходиш до того моменту, що помираєш. І що з тим моментом, коли помираєш? Входиш в небуття якесь, але ні. Живи зараз своїм життям. Смерть є переможена, навіть така ганебна, незрозуміла смерть. Вона є переможена. Ти живи зараз своє спасіння. Не колись там десь у небі, але зараз. Бо ми десь боїмося чогось там далеко. А зараз готовий, не готовий. Це не є лише в страсі, щоб пережити в тому страху, пережити, що відбудеться, як це відбудеться. Але в тому, що от я зараз можу жити спасіння, я можу жити своє життя таким, як воно є, бо мій погляд спрямований на мого Творця. А Він знає всі деталі, Він знає всі можливості.
Він має в собі цю силу, в ньому є ця сила. Тому для нас сьогоднішнє свято Воздвиження воздвигне свій погляд на Спасителя і живи своє життя, не живи страхом, не живи цими переживаннями, непокоями, нема хліба, нема води, нема з чого жити, як жити. Поглянь на Господа. І ти побачиш своє життя, яким воно є прекрасним. Господь дає немало, Він дає багато, Він дає багатство своїх милостей, з того, ким Він є, Богом. Він дав набагато більше, як ми собі десь, бо ми дивимося на себе і бачимо ту ганебність, ту слабкість, ті проблеми. Але якщо подивимося на нього, то можемо побачити, наскільки ми є багатими у нашому житті. Тому сьогоднішнє заохочення – не забувайте Господні діяння. Ми повторили то декілька разів. Не забувайте Господні діяння, бо Він діє у нашому житті. І той погляд на хрест нехай буде завжди таким поверненням до свободи, зціленням нашої буденності, в якій можемо жити наше спасіння. Не колись там далеко, але вже зараз.